Шановна перукарська громада, сьогодні поговоримо про те, як правильно заполірувати кінчики вашого волосся з такого стану в такий стан за допомогою ось такого брашу для волосся. Зараз розкажу та покажу всі секрети. Ну і з перших таких лайфхаків, щоб гарно заполірувати саме ваш кінчик, він має бути такий трошки напіввологий. І я для цього використовую саме багатофункціональні спреї для волосся. Там сьогодні буду використовувати ось такий від Kerastase, від лінійки саме Gloss Absolu. Ось таким чином я його собі наношу на волосся рівномірно, роблю акцент на кінчики, прочісую рівномірно. І тепер беру пасмо волосся, зараз на одному пасму одразу покажу, як ми будемо гарно полірувати кінчики. Основна складність яка? Основна складність в тому, що коли ми поліруємо кінчик, у нас він просто випадає з брашу і все, ми не можемо його гарно заполірувати і зашліфувати. Для того, щоб такого не було, нам набагато зручніше зробити таку штуку. Ми ставимо браш, гарно його прокручуємо в натяжці, щоб щетинки прям з'явилися у нас на гребінці. І далі наше пасмо виводимо вліво і накручуємо на браш, ніби як на плойку. Таким чином, наш кінчик ми одразу вже кладемо ніби на гребінець, і ось кінчик, з яким нам треба гарно попрацювати. Тепер беремо фен, максимальна потужність, максимальна температура, і я одразу з ось цим полотном волосся одразу буду полірувати і ось цей найважливішу частину взагалі нашого пасма кінчик. І дивіться, що я буду робити. Повністю гарно прогріваю це пасмо і гарно прокручую гребінець. І повторюю це декілька разів. Використовую максимальну потужність і максимальну температуру. І прям ніби як на одному місці повністю кручусь. Далі я затискаю холодне повітря. І холодним повітрям я фіксую нашу форму підкрученого кінчика. І тепер давайте подивимося, що ми отримаємо. Оп, гарно прочісуємо. І дивіться, який повноцінний і зашліфований кінчик ми отримуємо. Бачите, він дуже ідеально взагалі лягає в форму саме нашого волосся. Ну і подивіться на результат, як виглядають кінчики в першому методі і як виглядають в другому методі, де ми взагалі не пропрацьовували. І, до речі, прямо зараз триває набір на мій величезний онлайн-курс по зачіскам, який називається «Феномен». Всі деталі ви зможете знайти в закріплених постах на моїй сторінці та за посиланням в шапці профілю.